Виконуємо номер двісті дев'яносто із підручника «Геометрія сім» та номер двадцять шість крапка десять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Одна сторона трикутника на два дециметри більша за другу і в одну цілу п'ять десятих раза менша від третьої сторони. Знайдіть сторони трикутника, якщо його периметр дорівнює сорок дециметрів. Приступаємо до виконання. Позначимо першу сторону змінну х і розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай перша сторона трикутника х дециметрів. Тоді друга буде. Відомо, що одна сторона трикутника на два дециметри більша за другу. Отже, друга на два дециметри менша за першу. А третя, одна сторона трикутника на два дециметри більша за другу і в одну цілу п'ять десятих раза менша від третьої. Отже, третя в одну цілу п'ять десятих раза більша за першу. Периметр трикутника буде х додати х відняти два і додати одну цілу п'ять десятих х, що за умовою сорок дециметрів. Маємо рівняння. Х додати різниця х і два і одна ціла п'ять десятих х. Х додати х це буде два х і одна ціла п'ять десятих х три цілих п'ять десятих х. два переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Маємо три цілих п'ять десятих х дорівнює сорок два. І нам залишається поділити на три цілих п'ять десятих. сорок два. Переносимо кому на один знак, це чотириста двадцять, ділимо на тридцять п'ять. Отримаємо дванадцять. Отже, Перша сторона трикутника дванадцять дециметрів. Тоді друга дванадцять відняти два – десять дециметрів, а третя одна ціла п'ять десятих помножити на дванадцять – вісімнадцять дециметрів. І записуємо відповідь. дванадцять дециметрів, десять дециметрів і вісімнадцять дециметрів. Номер двісті дев'яносто із підручника «Геометрія сім» та номер двадцять шість крапка десять із підручника «Математика сім». Інтегрований курс виконано.